Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Податківця з Кременчука Служба безпеки України підозрює у продажі фіктивних меддовідок. Обіцяли відремонтувати восени минулого року, а перетворили на смітник. Під час зливи підземний перехід по Європейській ще й затопило. Одні квітнуть, інші не приймаються. Чи підходить полтавський клімат японській вишні? Сесія Полтавської міської ради, яку запланували на 12 травня, під питанням. Про це сьогодні повідомив тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов. За його словами, відтермінування сесії пов'язане із тим, що частина депутатів міської ради наразі проходить медичну комісію за викликом територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
До наших політичних баталій, так скажемо, додалося ще питання з мобілізацією депутатів. Зараз депутати проходять медичні комісії, і ми будемо дивитися, чим це все закінчиться. Тому що ми вже зараз маємо проблеми з тим, що у нас декілька депутатів мобілізовані, воюють, і їх голосування онлайн – це проблема, тому що в них не завжди є зв'язок.
У Кременчуці затримали податківця, якого підозрюють у продажі фіктивних меддовідок про непридатність до військової служби. Як повідомили в обласному управлінні СБУ, він шукав чоловіків, які хотіли ухилитися від служби і, зокрема, виїхати за кордон. Від них підозрюваний отримував паспортні дані, які передавав залученим до схеми лікарям. Таким чином оформлялося фіктивне лікування військовозобов'язаних, яким видавали відповідні довідки. Це була підстава для зняття громадян з військового обліку. За даними слідства, вартість такої послуги становила 4,5 тисячі доларів США. Наразі правоохоронці встановлюють усіх учасників протиправної схеми, аби притягнути їх до відповідальності.
Фігуранта було затримано в порядку статті 208 КПК України під час передачі ним ухилянту документів про зняття його з військового обліку. Наразі податківцю повідомлено про підозру у пособництві з отримання неправомірної вигоди, вчиненої за попередньою змовою групою осіб. Це частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю терміном до 3 років з конфіскацією майна.
Під час сьогоднішньої зливи підземний перехід по вулиці Європейській залило. У якому стані приміщення зараз? Чому у підземці вже вкотре відкладають ремонтні роботи, які розпочали ще торік? Про це дізнавалися наші кореспонденти.
Підземний перехід по вулиці Європейській, неподалік зупинки гетьмана Сагайдачного у Полтаві затопило під час сьогоднішньої зливи. Завжди калюжі та бруд, а ремонт, розпочатий торік, на паузі, не стримують емоцій місцеві жителі.
Отвратительно. Очень отвратительно.
Нічого не змінилося, ремонт не закінчується, пліснява як була, так і є. Проходити дуже страшно. Йшла пішки на роботу і вирішила ж скористуватися переходом, але бачу, що <laughs> даремно.
Свет провели, все течет. Який стан? Отвратительный стан.
Зашпаклювали стіни та стелю, а про гідроізоляцію не подбали. Через це і підтоплює, припускає полтавець Володимир.
Ну, потому что между плитами перекрытие, надо ж там, наверное, делать. Я думаю, что затекает оттуда. Вот швы, посмотрите, позамазывали, а толку от этого? Нету никакого, как текло, так и течет. Прежде чем штукатурить все, надо же было устранить эту причину.
Причину частого підтоплення цієї підземки наразі з'ясовують, говорить виконуючий обов'язки міського голови Полтави Андрій Карпов.
Щодо Фурману, я зараз вам не можу дати відповідь. Знаю, що перехід, така ситуація вже була на маршала Бірюзова. Там цей перехід знаходиться в оренді в підприємця. Він, ну, там з якихось причин так сталося, що вимкнулася система перекачки, і тоді теж підтопило. Тому я думаю, тут пов'язано теж з якоюсь такою ситуацією, зараз з'ясовуємо.
Нагадаємо, ще торік у жовтні перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко обіцяв, що дві проблемні підземки міста мають відремонтувати до початку листопада минулого року.
Два переходи на Європейський і на маршала Бірюзова в ремонті. Ремонтні роботи ведуться і, наскільки я знаю, до кінця місяця вони повинні їх завершити.
Тільки-но дощ, одразу ями на дорогах стають калюжами-пастками. Полтавські водії скаржаться, через це ризикують залишитися без колес. Одна з таких пасток чатує на Європейській 66. Більше про проблему дивіться у сюжеті.
Невидима небезпека на дорогах Полтави. Тільки на дощ яма на вулиці Європейська, 66 перетворюється на калюжу пастку. Полтавка Ніна Григорівна говорить, у дощ та після нього тут не пройти, не проїхати, тож доводиться обходити.
Стоїть вода. Отут вода стоїть постійно. Обходить прийдеться ж обходить.
Обходимо воду. Отут не можна пройти, ото туди обходимо кругом.
Не менш незадоволений ямою і водій Володимир Самойленко. Говорить, тут неподалік працює.
Я то знаю, де ця яма, об'їжджаю її, але я бачив неоднократно, що туди, в цю яму, машини попадають. Звичайно, в нас є це безлад.
Ремонт доріг у Полтаві незабаром анонсує тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов.
Пройшов, чи проходив, чи завершився зараз уже тендер, треба знати по ремонту доріг. Я сподіваюся, що вже з перших чисел травня ми зможемо почати ремонт.
Як раніше повідомляв перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко, цього року запланований ямковий ремонт доріг, капітального не передбачено.
Вся цьогорічна весна у зливах. Сьогодні в області було оголошено навіть штормове попередження. Полтавці спостерігали грозу, інтенсивний дощ та шквали вітру. Як впливає така підвищена вологість на урожай та коли нам очікувати на сонячну погоду, розкажуть наші кореспонденти.
10:30 ранку у Полтаві. За лічені хвилини небо затягнулося хмарами і почалася злива з грозою. Сьогодні в області оголосили штормове попередження, а вдень вже сяяло сонце. Така різка зміна погоди пов'язана із циклоном, який знаходився на півдні України, каже провідний синоптик Полтавського обласного гідрометцентру Олена Панченко.
Атмосферні фронти, пов'язані з ним, досить активні. Контрасти температур на них дуже великі. Якщо ми дивимося на нашу територію і більше на схід, то там температура 18, 19, навіть до 20 градусів тепла. А в тиловій частині циклона, тобто на заході, денна температура вчора не перевищувала 4-5 градусів тепла. Потужна купчаста дощова хмарність, яка сформувалася на півдні області, принесла вже о 10 годині, призвела до досить потужних гроз і короткочасного такого дощу.
За словами Олени Панченко, короткочасний дощ буде і завтра вдень. Така підвищена вологість добре впливає на вегетацію культур на полях, особливо для озимих, говорить директор департаменту агропромислового комплексу Полтавської ОВА Сергій Фролов.
З іншого боку, для того, щоб далі сіяти, от, на жаль, зараз опади дещо стримують темпи посіву, але оптимальні строки ще не пройшли. Зараз іде посів кукурудзи, йде посів соняшнику, цукрових буряків. Наші аграрії стараються використати любу годину для того, щоб посіяти, використати іменно ту вологу, яка є в ґрунті для нормального розвитку культур, тому що у нас вже декілька років підряд Починаючи з кінця червня і липень місяць, це посушливі періоди.
Вологий квітень, сухий май, буде добрий урожай. Так говорить народне прислів'я. Саме квітень спрадавна вважався громовим місяцем, розповідає етнограф Катерина Штепа.
Якщо згадати, що 8 квітня – це день вшанування Архангела Гавриїла, а його саме вважали покровителем блискавок, то з цього часу якраз блискавки й повинні були майоріти на небі. Більше того, якщо на початку квітня гроза, це хороша прикмета на тепле літо, і до Юрія, а це у нас 6 травня, дощі мають йти повсякчас.
А вже стабільну сонячну погоду полтавці зможуть побачити після 7 травня, повідомили в обласному гідрометцентрі.
У Полтаві розквітли перші сакури. Так звану японську вишню у місті почали висаджувати у 2019 році і продовжують робити це дотепер. Та не всі дерева приживаються. Чому так відбувається та чи полюбилися полтавцям та гостям міста такі селфі-локації, дізнавалася Анна Литовченко.
Не магноліями єдиними. У Полтаві цими днями розквітли сакури – символ жіночності та краси. А також ще одне популярне місце серед містян для селфі. Полтавка Надія Васильівна ходить милуватися сакурами по вулиці Раїси Кириченко вже третій рік. Каже, більше любить споглядати таку красу, а не фотографувати.
Я прийшла до колгоспного ринку, згадала про ці дерева. Я оце спеціально прийшла сюди, щоб подивитись на цю красу. В житті, наскільки на сьогоднішній день мало радості, що ці дерева, вони вдохновляють на добре.
З нетерпінням чекає, коли розквітне сакура, й Тетяна. Жінка проживає у Полтавському районі. Говорить, коли цієї пори приїжджає до міста, приходить до цих дерев, аби і помилуватися, і сфотографуватися з рожевим цвітом.
Років 3 сюди ми ходимо і звернули увагу випадково. Хоча тут же ж проходимо на автостанцію, така радість була. <laughs> Це як таке маленьке свято весняне.
Сакура або японська вишня за життєвою формою – це дерево і є родичем наших українських слив та вишень, розповідає кандидат біологічних наук Тетяна Шкура.
Ця рослина з родини розоцвітих, із підродини сливових. Наші умови України і Полтавщини підходять цій рослині, тому що тут уже сорти виведені, спеціально акліматизовані, адаптовані до наших умов. Ця рослина не потребує там такого укривання, такого специфічного догляду. Існують різні сорти. Ми можемо бачити і з білими квітами, і з рожевими, з темно-рожевими, світло-рожевими, з махровими квітками, з простими квітками. В основному так ми орієнтуємося, що на початку травня вона масово в нас квітує.
У Полтаві комунальники почали висаджувати сакури з 2019 року. Продовжують прикрашати наше місто цими деревами й дотепер. Та деякі з них після зими так і не оговталися й почали гинути.
Це може трапитися з різних причин, говорить біолог. До того ж, період і початок квітування залежить від сорту.
Можливо, неправильно посадили, можливо, погано викопали кореневу систему, пошкодили. Ну, буває ж так, або при транспортуванні. Потрібно дотримуватися правил посадки. Так, це повинно бути і відповідний ґрунт. Потрібно, щоб все це комплексно було таке от підживлення. В перші роки вона так потребує.
На агросайтах ціни на саджанці сакури коливаються від 199 до майже 1500 гривень за один.
Із початку цього року понад 98 тисяч досліджень провели у клініко-діагностичній лабораторії на базі Полтавської центральної районної лікарні. Який спектр аналізів тут роблять та за допомогою якого обладнання, про це дивіться у сюжеті.
Понад 98 тисяч досліджень провели з початку цього року у клініко-діагностичній лабораторії на базі Центральної районної клінічної лікарні. Її завідувачка Лариса Ніцак говорить, доводиться обслуговувати багато пацієнтів.
Обслуговує як амбулаторних пацієнтів за електронними направленнями, так і стаціонарних хворих. В лабораторії проводять такі види досліджень: широкий спектр біохімічних, гематологічних, клінічних, цитологічних та інших видів досліджень.
В лабораторії працює більше 20 спеціалістів. Усі вони висококваліфіковані, говорить Лариса Ніцак. Окрім цього, якість досліджень гарантує і сучасне обладнання.
Лабораторія оснащена новітнім обладнанням. Це біохімічні та гематологічні аналізатори, коагулометри, аналізатор іонного складу, кількісно-імунофлюоресцентний аналізатор, аналізатор для визначення газів крові, аналізатор сечі. Також ми маємо нові мікроскопи та центрифуги.
Клініко-діагностична лабораторія бере участь в міжлабораторному контролі якості. Контрольний матеріал видає Український референт-центр міста Києва. Також проводять щоденний контроль усіх видів досліджень, що дозволяє надавати пацієнтам достовірні результати.
День в день ми виконуємо дослідження. Тобто, якщо людина прийшла і сьогодні здала аналізи, завтра після 10 години ранку вона може свої результати забрати у нас вже з відповіддю і внесені, якщо це електронне направлення, у єдиний реєстр наш.
За словами біолога клініко-діагностичної лабораторії Юлії Міхно, підрозділ у повному обсязі забезпечений біохімічними аналізаторами.
Ми також в цьому відділі біохімічному у нас виконуються і коагулометричні дослідження. В нашому відділі працює три біохімічних аналізатори і також у нас закуплено два коагулометри, що дає нам змогу якісно і швидко виконувати ці дослідження.
Найближчим часом у лабораторії планують придбати черговий гематологічний аналізатор та комплекс апаратів, які виконуватимуть ІФА-дослідження, розповіла Лариса Ніцак.
Три золоті медалі на чемпіонаті Європи з гирьового спорту у Греції виборов поліцейський з Полтавщини Ярослав Величко. До участі у чемпіонаті спортсмена підготував заслужений тренер України та заслужений майстер спорту України Олег Коломієць. Усього у змаганнях брали участь 16 країн.
Поліцейський виконав дисципліну у ваговій категорії 73 кг. Поштовх довгим циклом двох гир по 32 кг 50 разів, поштовх 105 разів та ривок гир 160 разів. Загалом 11 гирьовиків з Полтавщини здобули 33 нагороди, серед яких 31 золота медаль і 2 срібні.
День науки незабаром відбудеться в обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара. Запланований він на 4 травня. Запрошують дітей з 5 і до 16 років. На них чекатиме одразу 7 оригінальних локацій, розповіла координаторка проєкту Олена Колінько.
Будуть тематичні наукові локації, одна з них нонфікшн, а також будуть вікторини із призами. Це буде брендована продукція проєкту, це будуть практичні заняття, де можна буде інтерактивно все пощупати, помацати, уявити себе справжнім науковцем.
Залучають наших юних дослідників ще більше заглиблюватися в цікаві природничі науки. І саме робота цього науково-популярного курсу і лягла в основу написання проекту «День науки в бібліотеці». Наша команда виграла цей грант.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.